Вітаю, друзі! Сьогодні виконуємо ще один бустер, називається Reva. Reveel етап 7. Натискаємо зверху, як завжди, кнопочку "Приєднатись" і починаємо виконувати кожне завдання. Перше завдання — підписатись на Твіттері, нажимаємо жовту кнопочку, нас перекидає в Твіттер, підписуємось. Потім нажимаємо знизу Complete. Все, завдання виконалось. Наступне так само підписуємося на аккаунт, потім робимо репост, нажимаємо там "Виконати", знизу нажимаємо на репост. А ось я вже зарепостив, тому завдання я вже автоматично виконав. Потім наступне завдання — створити Reva аккаунт. Натискаємо ОК, натискаємо "Створити". Нас перекидає на їхній сайт, і нам тут потрібно зробити свій ID і так далі. Прив'язати Twitter. В принципі, на цьому все. Зробивши це завдання, нажимаємо Complete, і вам воно зараховується. Наступне завдання — Find Your Reva Wallet. Нам потрібно закинути на наш гаманець Reva 25 USDC. Нажимаємо Complete, добавити інформацію. Так, тут Skip. Знизу чекаємо, чекаємо. Так, знизу у нас є, бачите, BNB-шки газ, і нам треба скопіювати цю адресу, зайти сюди, зайти в «Отправить», перевод на кошелек, беремо USDC, вставляємо USDC-шку. Продовжити, скидаємо 25 USDC. Так. Скинули USDC-шку. Заходимо знову на Рьову. Зараз вони мають прийти. І завдання буде автоматично виконано. До речі, можете ще скинути трошки BNB-шок. Давайте я скину ще BNB, щоб мені хватило заплатити за газ. Одного цента. Ну, давайте скину. Так, 0,02. Ну, 20 центів нам вистачить. Скидаю 20 центів, окей. Гроші, от бачите, вже прийшли нам на Рьову. Тому давайте виходимо, нажимаємо Verify, і завдання автоматично зарахувалося. Супер. Make transactions on Reva Terminal. Так, тут нам потрібно найперше це скопіювати нашу адресу, куди ми будемо робити депозит. Тобто нажимаємо Получить, Получить на адрес, вибираємо BNB-шку одразу, копіюємо адресу. Чому, наприклад, ми не вибираємо USDT? Тому що нам, в принципі, без різниці, ми все одно перекидуємо по мережі BNB Smart Chain. І мережа BNB Smart Chain має однакові адреси для будь-якого активу, який знаходиться в цій мережі, будь то USDC, будь то USDT. Тому нажимаємо Make Reva Transactions, добавити інформацію. Натискаємо, скіпаємо, тут пишемо в термінал боті. Send 12,5 USDC on BNB to і вставляємо адресу. Вставили. Очікуємо.
Funds wallet successful. Все, вот, нам прийшли назад наші USDC-шки. Все, завдання нас зарахувалося. Verify. Виходимо назад. Натискаємо Transaction on X with Reva Agent. Нажимаємо Complete, нажимаємо Добавити інформацію. Переходимо тут в Twitter, тобто нажимаємо на свій значок Твіттера. Нас перекидає в Twitter, і тут пишемо новий пост. Hi, кома, Reva Pay, send 12,5 USDC on BNB Chain to і вставляємо нашу адресу. Вставити. Все, нажимаємо "Опублікувати", і нам повинні відправитись USDC-шки на наш гаманець. Вони можуть не одразу прийти. Якщо прийдуть не одразу, значить, треба повторити ще одне повідомлення. Але, як бачите, USDC-шки щойно прийшли. Тому завдання у нас автоматично зараховане. Нажимаємо Verify, Verify Successful. Виходимо, нажимаємо передостаннє завдання, нажимаємо тут теж Verify, воно автоматично нам підгрузилось, тому що ми 25 доларів перекинули. І останнє завдання я вам рекомендую скіпати. Чому скіпати? Тому що тут потрібно відправити трьом друзям, які зареєстровані в цьому рьові, гроші. В мене нема таких друзів, свої інші аккаунти, ну, не потрібно краще використовувати для цього, бо можуть побрити і роздати мітки. Тому краще цього не робити. Тому останнє завдання залишаємо і виконуємо ось так от бустер. Вот. За це ми отримуємо досить непогану нагороду. Так що виконуйте. Підписуйтесь, до речі, на телеграм-канал. Там більше розповідає про крипту і про те, як виконувати різні подібні активності.